двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вибухнув реактор на Чорнобильській АЕС. Світ відчув наслідки ядерної катастрофи. Найбільше постраждали від неї українці. Минулі роки, впродовж яких ми намагалися усунути наслідки, переосмислити питання ядерної безпеки та просто пережити цю трагедію. За цей час видано багато книжок на цю тему. Бібліотека Павла Тичини пропонує вашій увазі п'ять книжок про Чорнобильську катастрофу. Перша книжка «Чорнобиль. Історія ядерної катастрофи» написана професором української історії в Гарвардському університеті Сергієм Плохієм. Ця книжка є першою історією Чорнобильської катастрофи від вибуху двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року до закриття станції у грудні двотисячного року. Друга книжка «Чорнобиль. Живий альбом» від Олександра Сироти містить професійні художні атмосферні фото з зони відчуження через тридцять років після трагедії. До того ж вона інтерактивна, бо у книзі пропонують завантажити безкоштовний мобільний додаток, за допомогою якого можна навести об'єктив на фото і фото оживають. Створюється ефект присутності у постапокаліптичному світі. Але думка про те, що це не гра, а реальність, викликає досить моторошні емоції. Проте фото можна переглядати і без мобільного додатка, просто гортаючи книжку. Більше підійде тим, хто краще сприймає візуальну інформацію. Третя книжка «Чорнобиль. Етюди з натури» є описом спогадів учасника ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, а нині професора Харківської академії дизайну та мистецтв Олега Векленка. Книжка – це унікальна розповідь від першої особи і до того ж містить багато чорно-білих фото, зроблених автором під час ліквідації аварії та після неї. Четверта книжка «Чорнобиль я бачив» від ліквідатора аварії на ЧАЕС Шовкотичного Володимира також відображає спогади учасника подій, але написана вона у жанрі художньої літератури. Це повість, як зараз кажуть, нонфікшн. П'ята книжка «Київ вісімдесят шість» автора Маркіяна Камиша також відноситься до художньої літератури, але скоріше фантастичної. Автор уявив, що б було, якби у вісімдесят шостому році від Чорнобильської аварії постраждав Київ. І через тридцять років через джунглі Хрещатика провідник-сталкер вів японських туристів містом-привидом. Автор створює фантастичну атмосферу. Ця книжка буде цікавою фанатам української комп'ютерної гри «Сталкер» лише атмосферою, тому що вона не повторює гру, а є альтернативою цього сталкерського світу. Автор цієї книжки МаркіянКамиш, який видав ще декілька книжок про Чорнобильську зону, і не тільки, зараз воює у Збройних силах України. Так у нашій розповіді трагедія майже сорокарічної давнини переплелася з сьогоденням, бо війна триває і питання ядерної безпеки дуже важливі та актуальні. Саме тому не варто забувати про Чорнобиль.